Це Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і я запрошую вас на програму «Витоки».
Полька Дрегана у виконанні знаменитої капелі Метув, запис польського радіо, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Полька Дрегана або оберки, мазурки, вальси у виконанні цієї капели понад тридцять років тому для малого середовища любителів традиційної музики стали символом того, як може виглядати традиційна музика, якою вона є і як до неї можна танцювати. Тиждень тому у Варшаві відбувся концерт «тридцять років Дому танцю у Польщі «Бенефіс» у рамках фестивалю «Усі мазурки світу». тридцять років тому групка меломанів відкрила скарб із найцінніших зразків польської традиційної музики у селі. І цей скарб зустрічі із старою музикою, де було багато інструментів, які поєднувалися зі співом і танців, створив те, що сьогодні у Польщі ми маємо рух Дому танцю. Це перша організація, яка пропонує великому місту танцювальні забави, танцювальні вечірки при нестилізованій музиці польського села. Історія руху Дому танцю є дуже цікавою, і вона, власне, виводиться з Угорщини. Цей рух також був популярний в регіоні Британії, у Франції. Також він поширився і на Словаччину. І цьогорічний фестиваль «Усі мазурки світу» був присвячений саме Дому танцю, а четверговий концерт був особливо важливий саме для середовища традиційної музики у Польщі, і взяли у ньому участь дуже-дуже багато людей, які понад тридцять років тому долучалися до цього ще тоді неформального руху, а сьогодні грають в найрізноманітніших складах, творять також освітні проекти, навчають дітей традиційній музиці і не тільки. І сьогодні з деякими з них ми зустрінемося. Кася Шурман грала у першій капелі Дому танцю, і, власне, тиждень тому на концерті вона також зіграла із тим першим складом.
Grało się bardzo fajnie i w ogóle bardzo jest to przyjemna impreza, bardzo radosna. Super jest zobaczyć wszystkich po tylu latach.
Було дуже весело грати, і взагалі це дуже приємна подія, дуже радісна. Приємно бачити всіх після стількох років, і взагалі я відчуваю, що це дуже круто.
I w ogóle nie wiem, mam wrażenie, że jest bardzo fajnie coś się uśmiechnięci i naprawdę bardzo, bardzo miło się spotkać.
Ми всі посміхаємося, це дуже-дуже приємно зібратися разом.
Właściwie to jest dopiero początek tej imprezy, więc <laughs> ona na pewno jeszcze będzie się rozkręcać.
Насправді це тільки початок вечірки, тож вона, безумовно, ще буде рости, і ми будемо святкувати разом.
Oglądamy sobie zdjęcia z jakichś imprez młodości, przypominamy sobie, jak wyglądaliśmy dawniej i w ogóle jest to super.
Ми дивимося на свої фотографії з вечірок нашої молодості, згадуємо, як ми колись виглядали, і це дуже весело.
Ja właściwie już nawet słabo to pamiętam, to było tak dawno, bo byłam jakąś, w ogóle jeszcze chyba nie miałam dwudziestu lat wtedy.
Насправді, я вже майже нічого не пам'ятаю з того часу, так давно це було. Я думаю, мені тоді ще не було навіть двадцяти років.
No na pewno Prowadziła mnie na jakąś imprezę domu tańca koleżanka starsza, która była już wtajemniczona i uczęszczała na te imprezy.
На якусь танцювальну вечірку Дому танцю мене, звісно, привела старша подруга, яка вже знала це середовище і відвідувала ці вечірки.
Pamiętam, że jak trafiłam to e, na taką imprezę taneczną, to właściwie to było grono jakichś kilkunastu osób, które spotykały się co tydzień czy co dwa tygodnie.
Пам'ятаю, коли я прийшла на таку танцювальну вечірку, це була групка, може, з десятка людей, які зустрічалися щотижня або раз на два тижні.
E, ja byłam wtedy bardzo wypłoszona, też ta muzyka była dla mnie taka niesamowicie tajemnicza, w ogóle nie wiedziałam, o co w niej chodzi, nie rozumiałam jej.
Тоді я була дуже хаотична. Музика також була для мене дуже загадковою. Я не знала, про що вона, і не розуміла її.
Pamiętam do tej pory, właśnie dzisiaj sobie to przypomniałam, słowa Kasi Leżeńskiej, która powiedziała mi tak: Kasiu, życzę ci, żeby dom tańca stał się również twoim domem.
Я досі пам'ятаю слова моєї подруги, яка мені сказала: «Касю, я бажаю тобі, щоб дім танцю став і твоїм домом». І це було дуже зворушливо.
<laughs> I to było bardzo urocze.
А потім пригадую, що я почала приходити, зустрічала людей вже свого віку, не тільки старших від мене, а практично моїх ровесників, Емілію, потім Пьотра Герда, з яким ми сьогодні також грали.
No i później jakoś tak pamiętam, że zaczęłam przychodzić, trafiłam też na osoby w swoim wieku, nie tylko starsze ode mnie, tylko, tylko praktycznie rówieśników. Właśnie Emilię, później Piotra Herda, z którymi też dzisiaj zagraliśmy.
І так якось закрутилося, що ми також почали дружити, зустрічатися поза цими заходами.
No i to jakoś tak się zaczęło kręcić, zaczęliśmy się też przyjaźnić, spotykać poza tymi imprezami i jakoś tak, no nie wiem, tak to spotkanie połączyło nasze życia rzeczywiście na tyle lat.
І якимось чином ця зустріч об'єднала наші життя на довгі роки. Я, звичайно, відчувала, що тут є багато крайнощів. З одного боку, вони дуже пристрасні, дуже віддані своїй справі.
Na pewno odczuwałam, że tutaj jest wiele skrajności, tak?
А з іншого боку, я також відчувала, що це елітарне середовище, дещо закрите, і для мене, наприклад, це була музика, яка мала на мене потужний вплив.
Że z jednej strony to są bardzo tacy niezwykli pasjonaci, bardzo zaangażowani w to, co robią. Z drugiej strony też odczuwałam, że to jest jakieś takie środowisko jednak elitarne, gdzieś nieco zamknięte.
Я фактично прийшла до Дому танцю, коли виступала і приїжджала ще капела Метув. І це було так, ніби цей гурт став для мене взагалі такою моделлю, зразком такої архаїчної музики.
Dla mnie na przykład z ogromną siłą działała na mnie właśnie ta muzyka. Ja akurat doszłam do domu tańca wtedy, kiedy przyjeżdżała jeszcze bardzo często kapela Metów i to był w ogóle dla mnie taki jakby, to, ta kapela stała się dla mnie w ogóle takim wzorem, wzorcem takiej archaicznej muzyki.
Але це для мене також було дивовижно відкрити тілесність танцю, що танець – це спосіб контакту з власним тілом і з іншими людьми, що це не якийсь штучний, заздалегідь вивчений рух, а щось дуже автентичне, до чого я не звикла і що я шукала в собі.
Ale też na przykład niesamowity był, niesamowite dla mnie było właśnie takiego odkrycie jakby tej cielesności w tańcu, że jakby ten taniec jest taką metodą na złapanie takiego niesamowitego kontaktu z własnym ciałem, też z innymi osobami, że to nie jest jakiś taki sztuczny, wyuczony ruch, tylko coś bardzo autentycznego, do czego nie byłam przyzwyczajona i czego sama szukałam.
Тож це насправді мало і терапевтичний відтінок. Тож я думаю, що це був дуже і дуже великий процес.
E, więc to właściwie też miało taki gdzieś terapeutyczny, autoterapeutyczny e, sznyt. Więc myślę, że bardzo, bardzo dużo procesów tutaj zaszło.
Дослідниця традиційної музики і співачка, вчителька, режисерка Яґна Кнітель приєдналася до польського дому танцю, увага, через українську музику.
Nie, no właśnie o to chodzi, że prawie nikt tej muzyki nie znał. Znaczy nikt, kto, kto się takim kanałem jakimś z nią nie zetknął, bo wszyscy mieliśmy jakieś wyobrażenie o muzyce ludowej, e, takie z radia, e, czy z zespołów właśnie takich scenicznych, jakiś tam zespół Mazowsze, Śląsk, to się mówiło, że to jest muzyka ludowa, co oczywiście ma bardzo mało styczności.
В тому то й річ, що тоді цю музику майже ніхто не знав. Я маю на увазі тих, хто контактував з нею якимось каналом, тому що ми всі мали певне уявлення про традиційну народну музику. Ми чули її по радіо або від сценічних гуртів, таких як, наприклад, Мазовше чи Шльонськ, і про неї говорили, що це народна музика.
Albo w radio, jak byłam mała, to owszem, puszczali muzykę, ale tak jak się potem dowiedziałam, to były takie aranżacje, to były, to była przetworzona już przez
Але, звичайно, вона майже нічого спільного саме з народною музикою не мала.
Або, коли я була маленька, то по радіо грали музику народну, але, як я дізналася пізніше, це були лише аранжування, це була вже перероблена музика, яку грав оркестр.
Grana muzyka. Także niewiele wiedziałam o tej muzyce. No ja taką troszeczkę pętelką, taką okrężną drogą dotarłam do tej muzyki, bo ja dotarłam przez pieśni i to przez pieśni ukraińskie.
Я також дуже мало знала про цю музику.
Tak mnie los rzucił, a właściwie nie los, tylko no jakiś taki wybór serca.
Це була собі така петля, обхідний шлях до цієї музики, тому що я дійшла до неї через українські пісні.
Po prostu spotkałam ludzi, którzy śpiewali pieśni ukraińskie i, i, i uczyli ich ludzi z zespołu Drewo z Kijowa.
Так мене закинула доля, і навіть це не була доля, це був такий вибір мого серця. Я просто зустріла людей, які співали українські пісні і вчили їх.
No i w ten sposób wsiąkłam w to środowisko, to znaczy zakochałam się. Też, też pamiętam, jak mówiłam takie słowa, że kurczę, to jest, no zarzucają mi, że to nie twoja tradycja, nie urodziłaś się tam.
А саме це були люди із київського гурту «Древо». І так я потрапила в це середовище. Тобто я в це закохалася.
No dobrze, ale to jest moja muzyka, ja, ja ją wybrałam.
Я також пам'ятаю, як говорили щось на кшталт «Це ж не твоя традиція, ти там не народилася».
Tak jak się wybiera przyjaciół, tak jak się właśnie niektórzy mówią, że ma się krewnych z wyboru, no to właśnie my, my sobie czujemy się w jakiejś muzyce jak u siebie w domu.
Ну, гаразд. Але це моя музика, я її обрала. Це те саме, як обирають друзів, це те, як деякі люди кажуть, що ви обираєте родичів за власним бажанням.
A i dopiero potem, jak już razem z moim tam bliskim kręgiem przyjaciółek, przyjaciół, jak już to śpiewanie tak się rozkręciło, no to zaczęłyśmy wokół siebie w Warszawie szukać podobnych dusz, podobnych ludzi, którzy szukają.
І це те, що ми відчуваємо себе як вдома в цій певній музиці. І вже згодом, коли моє близьке коло подруг і друзів почало співати, ми почали шукати навколо себе у Варшаві подібні душі, подібних людей, які чогось шукали.
I wtedy trafiłyśmy do domu tańca, gdzie okazało się, że jest mnóstwo ludzi, którzy tańczą, którzy, znaczy, którzy właśnie słuchają tej muzyki polskiej, instrumentalnej, no przede wszystkim polskiej, chociaż to nie był jakiś główny wyznacznik, ale ona była najbliżej na Radomszczyźnie, tam w tamtych czasach, w latach dziewięćdziesiątych żyło jeszcze mnóstwo naszych jednych, takich zwyczajnych muzykantów, muzyków weselnych.
І тоді ми пішли до дому танцю. Там виявилося, що є багато людей, які танцюють, які слухають цю музику, інструментальну музику, переважно польську, хоча вона не була головним визначальним фактором, але вона була найближчою в регіоні Радомщини. У ті часи, ну, у дев'яностих роках, було ще багато-багато таких звичайних музикантів, весільних музикантів.
Można było ich zaprosić na potańcówki, można było z nimi tańczyć, słuchać ich muzyki.
Їх можна було запросити на танці, і з ними можна було потанцювати, послухати їхню музику.
Myślę, że było dla nich to miłe.
Думаю, їм це було приємно.
Ja, no właśnie ja nie załapałam, znaczy nie, nie byłam od początku w tym, więc ja nie byłam w tym takim okresie, kiedy się ludzie poznawali, ale znam z opowiadań, że jeździli.
Я не була у цьому русі від самого початку, тому не знаю того періоду, коли люди знайомилися, але я знаю з розповідей, що вони подорожували. Дуже часто ці люди, ці музиканти не одразу грали, ну, як, наприклад, професор Анджей Біньковський їздив записувати, то не одразу хтось, хто грав на скрипці сорок років, погодився тут і зараз грати, бо казав, що я більше не можу, у мене вже старі пальці, але після вмовлянь, прохань люди грали.
Bardzo często ci ludzie, ci muzykanci nie od razu, tak jak profesor Bieńkowski jeździł tam, żeby nagrywać, to nie od razu ktoś, kto przez już czterdzieści lat nie używał swoich skrzypiec, nie od razu się zgadzał, że teraz zagra, bo mówi, że a już nie umiem, już mam tam stare palce, ale po namowach.
І я думаю, що це, мабуть, як у моїй маленькій спільноті з тими українськими піснями, коли ми їхали в село і відвідували старих людей, які не співають вже, тому що ніхто їх більше не хоче слухати.
Ja myślę, że znaczy to na pewno było podobnie jak w moim małym środowisku z tymi pieśniami ukraińskimi, że jak się jedzie na wieś i do starych ludzi, którzy no nie śpiewają, bo, bo nikt tego nie chce słuchać już, znaczy już w tamtych czasach, no jakiś czas temu nie, nie było to popularne.
Але вони відкривалися. Певний час тому ця музика не була популярною, тож коли вони бачать, що хтось приходить, хтось хоче слухати і кому дійсно цікаво, це відкриває їхнє серце.
Więc jak oni widzą, że są, przyjeżdżają kto, przyjeżdża ktoś, kto chce słuchać i kto Rzeczywiście jest zainteresowany.
А в домі танцю була ще одна історія, була додаткова історія, бо виявилося, коли вони запросили цих музикантів сюди грати для танцю, виявилося, що це зовсім інше, музика звучить по-іншому, і взагалі це інші емоції, інша енергетика.
No to, no to, to, to jakby tak otwiera serce i... A z kolei to znaczy tu jeszcze w Domu Tańca to była inna historia, była jeszcze dodatkowo taka historia, że okazało się, jak już zaprosili tych muzykantów tutaj, do, do, żeby grali do tańca, okazało się, że to jest w ogóle inna, inaczej brzmi ta muzyka i w ogóle inne emocje, inna energia, kiedy muzykanci grają do tańca, kiedy ludzie tańczą, a oni grają.
Коли музиканти грають для танцю, коли люди танцюють і вони грають. Це такий обмін енергією, це зовсім інший темперамент, ніж коли такі джентльмени, пани стоять на сцені і просто грають, тому що вони повинні виступати, вони роблять шоу, і це не сильно когось цікавить, це було просто небо і земля.
To jest taka wymiana energetyczna, to jest zupełnie inny temperament niż wtedy, kiedy tacy panowie stoją na scenie i po prostu grają, bo mają wystąpić i robią występ.
І це те, що всім подобалося в цій музиці, тобто не тільки музика, але й ситуація в цілому, те, що ми разом танцюємо, веселимося, що є цей обмін з музикантами.
I nikt, nikt się tam za bardzo tym nie interesuje. No to jest w ogóle niebo a ziemia. I, i właśnie to tak przyciągnęło wszystkich do, do tej muzyki, do, to nie tylko do muzyki, ale w ogóle do sytuacji, do tego, że jesteśmy razem, że razem tańczymy, że razem się bawimy, że właśnie jest ta wymiana z muzykantami.
Цей рух прийшов з Європи загалом, і він прийшов з Угорщини, поширився на інші країни, дійшов до Словаччини, до Польщі. І в Польщі зараз ми святкуємо тридцятиріччя організації «Дім танцю», коли люди вже були зацікавлені в цьому, маса людей, але потім вони формалізували це.
Ten ruch przyszedł w ogóle z Europy, bo przyszedł z Węgier, przyszedł tam, tam się rozszedł po innych krajach, do Słowacji, dotarł do Polski.
І це було тридцять років тому. Це в основному сприяло такому розквіту середовища у цілому.
A w Polsce, no to świętujemy teraz trzydziestolecie Stowarzyszenia Dom Tańca, kiedy to już wcześniej ludzie się tym interesowali, jakaś tam gromada ludzi, ale potem to tak sformalizowali te, te trzydzieści lat temu.
І можна сказати, що все це відбувається до сьогодні, тому що відбувається справді багато подій. Багато людей цікавляться традиційною музикою або з їхнього регіону, або з якихось інших, або ще дальшою музикою, яку вони просто люблять і яка їм подобається.
No to się przyczyniło no, zasadniczo do takiego w ogóle rozkwitu środowiska i nie można powiedzieć, że, że to wszystko, co się dzieje w tej chwili, bo bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo ludzi się interesuje muzyką yy, tradycyjną albo ze swojego regionu, albo nie, albo jakąś inną, którą po prostu u- ukochało, która im się podoba.
І таких людей стає все більше і більше. І не можна сказати, що це така пряма лінія, яка піднімається чи спадає, або що це такий вплив дому танцю. Це не зовсім так. Але серед іншого ці ідеї є, власне, завдяки дому танцю, з яких вийшли, зокрема, такі музиканти, як Януш Прусіновський, Пьотр Піщатовський, які були тоді у витоків, і які придумали цей фестиваль «Усі мазурки світу».
Tych ludzi jest coraz więcej. To nie można powiedzieć, że to jest w linii prostej yy, taka no, spadek yy, po, czy tam no, taki efekt domu tańca. To nie, nie dokładnie jest tak, ale między innymi te idee nie są pojedyncze osoby.
А фестиваль величезний, і на нього постійно приходить багато людей, багато нових людей, які ходять один до одного, і щось починає відбуватися.
No bo z Domu Tańca wywodzi się Janusz Prusinowski, który wymyślił, i Piotrek Piszczatowski, który wymyślili ten festiwal, a festiwal jest ogromny i ciągle przewija się tu mnóstwo ludzi, którzy dalej jadą do siebie i coś tam zaczyna się dziać, więc, więc ten, nie no, to w ogóle kluczowa rola, to, to oni byli takimi pionierami ci ludzie z Domu Tańca.
Так що це взагалі ключова роль. Вони були такими першопрохідцями, ці люди з дому танцю багато років тому. А у Варшаві сьогодні діє Посольство традиційної музики, амбасада музики традиційної на Варшавському районі Яздув. І вже понад десять років цією місциною займається подружжя Марчина Житомірського і Дороти Мужиновської, які також багато років тому приєдналися до руху Дому танцю. Марчин Житомірський.
W ogóle y, muzyką wiejską, to się zainteresowałem
Вперше я зацікавився традиційною музикою якось дуже опосередковано.
bardzo naokoło, bo najpierw
Я зацікавився танцями угорців із Трансильванії і за якимось збігом обставин потрапив на майстер-клас угорських танців у Варшаві.
poznałem tańce Węgrów siedmiogrodzkich. Trafiłem jakimś takim zrządzeniem losu na warsztaty tańców węgierskich w Warszawie.
До цього я взагалі не мав нічого спільного з сільською культурою, і поступово, вивчаючи ці танці, я ніби втягнувся в контекст.
Wcześniej w ogóle nie miałem za bardzo do czynienia z kulturą wiejską.
Я також поїхав до Трансильванії на танцювальний майстер-клас, побачив, як там танцюють, і це справило на мене дуже сильне враження.
I stopniowo e, ucząc się tych tańców, e, jakby wciągałem się też w konteksty.
Зал повний людей, які танцюють під музику, яку грають скрипка і контрабас.
E, pojechałem też do Siedmiogrodu na, na warsztaty tańca, zobaczyłem, jak wyglądają tam potańcówki i to na mnie zrobiło bardzo mocne wrażenie.
Люди танцюють дуже добре і в той же час отримують від цього задоволення, і якось спілкуються один із одним.
Sala pełna ludzi tańczących do muzyki, którą grają skrzypce, kontra i kontrabas.
Тож я думаю, що там я побачив, як може виглядати така танцювальна спільнота і разом просто бути і танцювати.
Ludzi świetnie tańczących i jednocześnie świetnie się tym bawiących i będących jakoś ze sobą.
Але поступово я знайомився з дедалі більшою кількістю людей, які ходили на танці, які ми називали польським домом танцю, щоб відрізняти його від нашого угорського танцювального дому.
Więc tam, myślę, zobaczyłem, jak, jak może taka taneczna wspólnota rozpędzona, rozgrzana wyglądać i ze sobą być.
Потім я пішов, і це, мабуть, час першого табору в Хлевісках.
Natomiast stopniowo coraz poznawałem coraz więcej osób, które chodziły do, na potańcówki, które w naszej ekipie nazywaliśmy Polskim Domem Tańca, <laughs> dla odróżnienia od naszego węgierskiego.
Це також був один із тих важливих моментів для мене і Доротки, тому що тоді ми були разом. Ремек Мазурхана і Агата Харц взяли нас на ювілей якогось гурту із Гавек Рушиновських. Думаю, це був перший раз, коли ми були на таких танцях у Галках, де грала знаменита капела Гацув, і були передусім місцеві люди.
Potem to był chyba czas pierwszego taboru też w Chlewiskach i też jednym z takich ważnych momentów dla mnie i dla Doroty, bo wtedy razem właśnie byliśmy, to pojechaliśmy, Remek Mazurchana i Agata Harc nas zabrali
І так, від зустрічі до зустрічі, я почав все більше і більше слухати музику, сільську музику з Радомщини, і це зайняло деякий час. Але мені сподобалося. Я почав розрізняти мелодії, і тоді ж я взяв скрипку, спробував щось зіграти.
na jubileusz jakiś zespołu z Gałek Rusińskich.
Поступово виявилося, що це те, що ми могли отримати за сто кілометрів від Варшави, зустрічаючись з людьми, також розуміючи весь бекграунд цієї музики, контекст текстів, розмовляючи з сільськими музикантами, танцюристами, співаками, що це набагато цікавіше для нас, ніж те, за чим ми слідкували багато років у Трансильванії.
I wtedy po raz pierwszy byliśmy chyba na takiej potańcówce w Gałkach, gdzie przygrywała kapela Gaców i, i byli ludzie miejscowi przede wszystkim. I tak od, od spotkania do spotkania, sto kilometrów od Warszawy, spotykając się z ludźmi, też rozumiejąc całe tło tej muzyki, kontekst, słowa piosenek, rozmawiając z wiejskimi muzykantami, z tancerzami, ze śpiewaczkami, że to jest dla nas dużo ciekawsze niż to, za czym przez wiele lat jeździliśmy do Siedmiogrodu.
А як, наприклад, звучить традиційна музика і як її вивчають під час таборів традиційної музики, яких сьогодні у Польщі є дуже і дуже багато. Зараз ми послухаємо, як це було у дві тисячі тринадцятому році на Келецькому таборі Дому танцю.
Це була програма «Витоки» і я, авторка та ведуча Мар'яна Кріль. Запрошуємо також слухати подкаст цієї програми на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пл, а також у стримінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Танцюйте і слухайте традиційну музику. На все добре!